Крим під потужною атакою. Схоже, вдарили атакамси. Вибухи понеслися по різних районах окупованого півострову. Відбувся сильний обстріл. Під прицілом нафтобази, флот рашистів і головна вишенька на торті – це Кримський міст. Його давно вже пора знести, і Збройні сили України завдали чергового масштабного удару, аби втілити це. У Криму почалася запальна вечірка, а кадри з неї та що палає, побачите ви далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Збройні сили України масштабно атакували Крим. Вибухи несуться скрізь. Імовірно, цього разу нанесли удар як по авіації, так і спробували ударити по флоту. У Сімферопольському районі раптом теж сталися надпотужні вибухи. Над Героївським під Керчю щось гучно пролетіло у бік мосту, повідомляє підписник. І пізніше написав зазначений телеграм-канал. Також звуки вибухів, схожі на вибухи, чули в Євпаторії на Гвардійському. І паралельно Сили оборони України рознесли важливий об'єкт окупантів. Було успішно атаковано морський нафтовий термінал противника, розташований в тимчасово окупованій Феодосії. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. У районі об'єкта зафіксовано пожежу. Зазначається, що пожежу у Феодосії видно аж із Кіровського, до якого по прямій 25 кілометрів. Феодосійський термінал є найбільшим у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовувалися, зокрема, і для забезпечення потреб окупаційної армії РФ. Збройні сили України зазначили, що атакували об'єкт противника підрозділи ракетних військ Збройних сил України у взаємодії із іншими складовими сил оборони України. Заходи щодо підриву воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації тривають, додали військові. Також вибухи пролунали у місті Саки, а згодом їх було чутно в Сімферополі, Євпаторії та Гвардійському. Телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на місцевих жителів пише, що у районі військового аеродрому Саки чули 7 потужних вибухів. За даними пабліка, відлуння цих вибухів чули і в Сімферопольському районі. А раніше повідомлялося, що з військового аеродрому Бельбек злетіли рашистські винищувачі. Згодом місцеві жителі нарахували до 12-15 вибухів. Ну і також лунали черги із великокаліберної зброї. Через годину пролунала друга серія вибухів. За даними каналу, було щонайменше одне влучання у районі Новофедорівки. Там, власне, розташований аеродром Саки. Далі цитую повідомлення. У військових частинах Севастополя лунав сигнал тривоги. Близько опівночі з аеродрому Бельбек підняли у повітря авіацію, повідомляли підписники. Але ми припускаємо, що її підняли раніше, щоб не потрапила під удар. Згодом у районі аеродрому Бельбек виникла сильна пожежа. Її джерело невідомо. Окрім того, вибухи були чутні і в Сімферопольському районі. Деякі канали повідомляли, що у бік тимчасово окупованого Сімферополя летіли безпілотника. Цікаво, що раніше у тимчасово окупованій Керчі, що в Криму, також прогриміли вибухи. До цього низка телеграм-каналів попереджала про нібито ракетну небезпеку у регіоні. За словами очевидців, над містом пролунало щонайменше 4 вибухи. До цього рашистські моніторингові канали повідомляли про нібито пуск повітряних цілей у бік Криму, а також ракетну небезпеку у місті.
Окрім того, у Севастополі зупиняли рух морського транспорту. Наразі офіційних пояснень із приводу вибухів, що прогриміли над Керчю, місцева окупаційна влада або рашистські військові поки не публікували. Примітно, що до цього окупаційна влада оголосила про проведення військових навчань у Керчі, і вони тривали по усьому анексованому українському півострові. Так, на перехрестях доріг біля важливих об'єктів і на пляжах рашистські силовики будують укріплення, вогневі точки та опорні пункти. Навчання силовиків і тероборони також містять певне блокування адміністративних районів з оглядовими заходами. Ну а тим часом в Гаазі рашистам поставили серйозний ультиматум із приводу їх сакральної цінності – незаконно зведеного Кримського мосту. Ерефія повинна знести Кримський міст, оскільки він є загрозою для екології та вільного судноплавства у регіоні. Міст має бути демонтований, адже це єдиний спосіб відновити вільне судноплавство в регіоні. Про це повідомив посол із особливих доручень МЗС України Антон Кориневич. За його словами, українська сторона сподівається, що трибунал в Гаазі почує Україну. Далі пряма мова його. На вимогу щодо знесення так званого Керченського мосту все абсолютно логічно, тому що це та перепона свободи судноплавства, яка триває, і коли українські порти Маріуполя і Бердянська знову піднімуть український прапор, то цей міст і далі також буде шкодити та порушувати свободу судноплавства. Тому насправді іншого шляху відновити свободу судноплавства у цих акваторій просто не існує. Міст має перестати існувати. Це факт, сказав він. Протягом усіх слухань у Гаазі та відкритих виступів української сторони неодноразово наголошувалося, що іншого способу забезпечити вільний рух суден не існує. Посол також зазначив, що окрім того, міст негативно впливає на екологічний стан регіону, спричиняє порушення вимог щодо охорони навколишнього середовища та культурної спадщини, зокрема підводних артефактів. Ці екологічні наслідки можуть виявитися лише через десятиліття. Тому, знову ж таки, ця споруда, вона порушує Конвенцію ООН із морського права, і тому вона має перестати існувати. Тепер трибунал буде приймати рішення щодо цієї призовної вимоги України, сказав Кориневич. За його словами, українська делегація доклала зусиль, щоб продемонструвати арбітражному трибуналу порушення рашистами норм Конвенції ООН із морського права, які стосуються свободи судноплавства, транзитного проходу, охорони навколишнього середовища та збереження культурної спадщини. Варто зазначити, що в Палаці миру в Гаазі завершилося слухання щодо позову України проти РФ про порушення її прав як прибережної держави згідно з Конвенцією ООН із морського права 1982 року. Нагадаємо вам, що Україна взяла участь в усних слуханнях щодо своїх прав як прибережної держави у Чорному та Азовському морях і Керченській протоці, де закликала трибунал зобов'язати РФ демонтувати Керченський міст. І про це йдеться в заяві Міністерства закордонних справ України.
Зрозуміло, що РФ сама ніколи не почне демонтувати міст, тому ЗСУ їй у цьому допоможуть. Очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов повідомив, що підготовка до його знищення триває. І ймовірність того, що міст буде зруйнований найближчим часом, залишається високою. Окупанти ж щосили намагаються захистити незаконно збудовану споруду. Наразі захист мосту організований у кілька рівнів, наприклад, від ударів з моря, повітря та від атак диверсантів. Рашисти залучили, цитую, досить значні сили, говорить Віктор Кивлюк, військовий експерт Центру оборонних стратегій. Що стосується протиповітряної оборони, Кримський міст прикривають два дивізіони зі складу 12-го, 18-го зенітно-ракетних полків 31-ї дивізії протиповітряної оборони. У повітрі постійно несуть чергування пари винищувачів, готових до перехоплення повітряних цілей, додає Кавалюк. У мережі іноді з'являються повідомлення про те, що перевірки на Керченському мосту посилюються і спливають фото споруд, побудованих для захисту мосту. Так, нещодавно телеграм-канал «Кримський вітер» опублікував фото металевих йоржів, які опускали на дно моря за кількасот метрів від Керченського мосту. Ще раніше з'явилися фотографії будівництва конструкції, схожі на паралельний міст. Павло Лакійчук, керівник програм безпеки Центру глобалістики «Стратегія 21», висловив припущення, що ця споруда може бути формою захисної стіни для захисту із боку моря всієї цієї конструкції, включаючи Керченський міст, Керченський канал і так далі. Для захисту від українських ракет та морських дронів рашисти використовували димову завісу та будували бонові загородження. Окупанти і надалі намагатимуться посилювати захист мосту, оскільки Керченський міст важливий для них ще й як символ, вважають експерти. Що ж, залишається лише уявити, наскільки відчутним для них буде його знищення, яке, скоріш за все, вже не за горами. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.